Зараз, зараз це виглядає так, що ви залишили своїх побратимів і просто невже чи тільки через вас будуть чинитися, буде чинитися якийсь опір батальйону «Азов»?
Я не залишав своїх побратимів, я підтримую з ними постійний зв'язок. Я єдине, що мені Філатов заборонив в'їжджати на територію Дніпропетровської і Запорозької області. Літати, на жаль, я не навчився, тому через
А яким чином заборонили вам?
Отак от попередили, що мене застрелять, якщо я з'явлюсь на території цих областей.
А з якої причини? Я просто не, не дуже розумію.
А причина дуже проста, що я посмів виступити проти групи «Привату», групи Коломойського, яка наживається на війні. Просто наживається на війні. Олігархи на...
Це, це ваша особиста заява, так? Просто подібних заяв я не чула від інших батальйонів.
Так, це моя особиста заява, я, я її обґрунтував, я готовий обґрунтовувати всі. Я скажу, наприклад, за банк, банкрутством, спробою банкрутства Київського бронетанкового заводу, про яку я вперше почав говорити, і зараз яка підтверджена розкраданням великих бюджетних коштів, направлених на Б Т Р, стояв народний депутат Дубовий. За, е, є,
А скажіть мені, Ігоре, у мене ще от таке запитання, знаєте, от зараз мені здається, ваші заяви більше політичні. От ви говорите, що з вас там намагалися зробити якусь політичну силу, там і йти на парламентські вибори. Але от мені зараз більше здається, що ви говорите не як людина, яка все ж таки побувала в зоні АТО, а як людина, яка готується до виборів.
я, е, ну, я скажу перше, що я з батальйоном був у всіх бойових діях до сьогоднішнього дня. Це раз. Друге, я ніколи не заперечував, що являюсь політиком. Так само е, і керівництво батальйону «Азову». Так, воїни, перш за все, але мають свою ідеологію, мають свої ідеї і втілювати її збираються через політичні інструменти. Тому нічого дивного в тому немає. Але мені абсолютно не по дорозі з тими, хто наживається на крові й поту побратимів. І це не стосується тільки Азова, це стосується всієї АТО. І я не, я не хочу зараз, поки триває війна і поки вона не закінчилась, говорити про багато речей, але повірте, країна довідається правду про хамелеона, який, прикриваючись патріотизмом, насправді наживав мільйони.